В ефірі «Гармонія». Я Олександр Шинкарук. Ми продовжуємо, друзі, з вами спілкування, розвиток, самопізнання в стилі «Гармонія». Саме ті особливі істини, які і є в кожному із нас. Наша планета Земля проходить великий період очищення, який незабаром закінчиться. Це не означає, що не потрібно очищатись кожному із нас. Йдеться про Землю як про божественну душу, як про абсолютну енергію, яка також проходить свої уроки. Кожен із вас відчуває своє очищення на своєму етапі. Без цього абсолютно неможливий перехід. Уявіть собі, що ви народились для того, щоб засяяти і воскреснути з позицій нових, абсолютно іншим, новим. Це буде приголомшивий досвід для кожного із нас. Інколи вам здається, що ви в даний момент нічого не робите. І, можливо, ви не впораєтесь. Але ж ви – це хто? Так, це душа. Вона знає, що робить. За кожним із нас закріплено вищі духовні створіння, які ведуть нас по життю саме тим шляхом, що потрібен для кожного із нас. Адже наші свідомості не вправі обирати шлях душі на землі в цьому втіленні. Кожен із нас – це аспект великої божественної субстанції, в яку вкладено стільки досвіду, що ваша свідомість не в силах це обійняти. І простіше понижувати, занижувати вібрації. Ваш розум багатогранний, багатовимірний, людською мовою це просто неможливо описати. Ви поступово перебудовуєтесь на нові вібрації. І завдяки вибору вашого вірного напряму це відбувається практично найближчим часом. Перебудови пройдуть на всіх планах буття. Усі наші тіла якби підіймуться над колишнім рівнем і вийдуть за його рамки.
У цей момент ви, ми всі створюємо нові рамки, стільники направленості у нашому новому житті. Новий вибір за інтересами. У всій світобудові немає нічого небожественного, бо все навколо є Бог і його створіння. Відмінності лишень складаються в шляхах, задачах і інтересах. Людям інколи важко приймати часом тих, хто не резонує, відрізняється. І зараз це стає доволі чітким законом притягування, а він незмінний, божественний закон. Чи бути там, чи з тими, хто з вами вібрує однаково. І разом з ними ви будете творити і розвиватися. Це не означає, що ви будете з кимось або до когось прив'язані назавжди. Все мінливо в цьому світі. У міру вашого розвитку і завдань ви будете мати можливість переміщатись по еволюції генезисних щаблях розвитку і вашого внутрішнього розвитку. Кожен з нас займе саме ту нішу, яку ми заслужили з моменту творення світу. Все підпорядковано божественному закону порядку. Думати або робити щось спеціально, напевно, і так і не вийде. Кожен з вас буде саме там, де повинен бути і куди прагнеть він. Огляньтесь довкола себе. Озирніться на мить назад. Невже ви не бачите, як сильно ви змінилися за рік вашого земного життя? А що буде, скажімо, за п'ять років? Прислухайтесь до того, що надходить вам. Розпізнайте голос свідомості, голос вашої душі. Адже голос душі – це голос всезнання і спокою. Він нікуди нас не кличить, не зобов'язує, не стверджує. Він просто знає. І все.
А ось голос его, він стверджує і пояснює будь-що в своїй інтерпретації. Не слід плутати їх, це важливо знати. Коли людина приходить в світ, працює з світлом, вона хоче творити багато чогось доброго. Але коли в форматі ми це перебуваємо в форматі три де, ми забуваємо. Наші провідники нагадують про це. Але буває так, що ми не завжди вірно розшифруємо їхні повідомлення. Як вірно зрозуміти це, що це саме вони, саме для нас? Надзвичайно просто. Це приходить до вас як думка на надзвичайній, такій надзвуковій швидкості. Це приходить як підказка, знаки. Уловіть цей тонкий, ледь відчутний канал саме для вас, і ви зможете за ним слідувати. Оскільки ваша душа, вона радіє кожному вашому кроку назустріч. І пам'ятайте про це, друзі. Коли життя змушує вас зрозуміти, що ви хочете більше грошей, ми не пропонуємо вам знайти іншу роботу або якимось іншим чином змінити свою основну діяльність, щоб отримувати більше. Коли життя змушує зрозуміти, що, що у вас на п'ятнадцять кілограм, на п'ятнадцять кілограм є зайвої ваги, ми не пропонуємо вам сісти на таку строгу дієту або почати інтенсивно займатися спортом, щоб скинути цю вагу надлишкову. Якщо вас недостатньо цінують на роботі, ми не пропонуємо вам, ми не пропонуємо викликати будь-кого із керівництва чи співробітників, щоб привернути більше уваги, чи піти з цієї роботи, щоб знайти іншу роботу, або допомогтися заслуженої оцінки ваших відзнак. Уміння дозволяти собі ставати тим, що життя змушує вас робити, не має зовсім жодного відношення до дії. Воно пов'язано з правильним налаштуванням вашої власної енергії. Воно пов'язано з, ене... з налаштуванням фокусування енергії вашого бажання. Замість того, щоб озиратися назад на нинішній стан, з якого ваше бажання народилося, і хоча в кінцевому рахунку ви цілком можете відчути натхнення на якісь важливі вчинки, ви все ж прагнете до вірного налаштування, до вібраційної гармонії. Коли ви приходите до вібраційної гармонії, будьте натхнені вчинком змусити вас відчувати себе прекрасно. Без вібраційної гармонії Будь-які дії будуть здаватись важкими, непосильними, коли вібраційна гармонія є, всі старання будуть приносити дивовижні результати для вас. Або ж цілком виправдовувати витрачений на них час. Без вібраційної гармонії результат ваших старань приносить розчарування, розбентежуючи вас до таких думок «у мене це не виходить». Щораз, коли ви судите іншу людину, ви заперечуєте потік взаємозв'язку, який і поваги, що існує між вами, і віддаляєте себе. Щоразу, коли ви судите себе, ви заперечуєте вашу доскональність і відокремлюєте себе від своєї божественності. Судження тільки ще більше підсилюють почуття самотності, незрозумілості, заперечення, занедбаності, підсилюють свідомість поділу і осудження. Ви просто не зможете відчути радість відчуття себе частиною більшого цілого, якщо продовжуєте відокремлювати себе судженнями, нетерпимістю. Дорогі друзі, прийняття, саме воно живить ваш зв'язок з іншими і підтримує внутрішню мудрість, яка притаманна кожній людині, і її право слідувати власним шляхом. Ухвалення шанує і поважає внесок кожної душі до тканини загального цілого, а також красу і важливість вільної волі. Це дозволяє вам жити з глибокими знаннями того, що кожна душа точно знає, що і для чого робить, і дозволяє вам проявити свою віру у ту систему божественну. Саме це і створить потік, взаємозв'язок безумовної любові, свідомість єдності до світу, гармонії, до якого ви прагнете, як всередині себе, так і для всієї нашої матінки планети. Не вартує боятись певних дат, подій, тих, які ще не відбулися. Ваш страх, він диктує, диктується вашим его. Ваші свідомості звикли керувати вами.
В принципі, страху не існує. Нема взагалі. Це ілюзорна наша вигадка. Вірніше сказати, вигадка нашого его, щоб тримати нас під контролем. Дуже багато страхів, будь-багато кого є, існують як попереджувальні, такі, знаєте, запобігання, попередження. Чи мають вони якусь основу? Звісно, що мають. Їх підстава – це страх, бажання контролювати вашу безцінну енергію і направляти в потрібне для них русло. Все довкола є енергія. І за неї завжди йде боротьба. Відкрита, часто густо прихована, але вона триває постійно. Так скажіть мені, будь ласка, чи вартує віддавати цю енергію, яка призначається для вашого особистого розвитку і зростання душі? Це, зрозуміло, вирішувати лишень вам. Нема нічого зумовленого в цьому світі. Все підпорядковується закону про причинно-наслідковому зв'язку. І існує безліч варіантів для кожного із нас. Саме так. Саме так. Адже кожен з нас живе в своїй реальності, завдячуючи своїй свідомості. Уявляєте? Все, що у вас зараз є, це ваша робота і ваш витвір. Прояв любові. Чи варто звинувачувати когось у своїх труднощах? Однозначно не вартує. Чи є взагалі труднощі? Кінцево немає. Це все вами створено і запрограмовано. Звичайно, не тільки ваша свідомість бере в цьому витворі, творіння. Скільки всього ви пускаєте свій розум, свою свідомість? Я говорю зараз виключно про інформацію, яка проходить крізь нас. Де вона осідає? Звичайно, у нашій свідомості. Що тоді вона починає транслювати? Цілком слушно. Що приходило, то і реалізовуємо в своєму житті. Стовідсотково відчуваю, у вас є зараз багато, безліч питань. Але ж відповіді у вас всередині. Ви шукаєте допомоги у світа, світла, у вищих сил, підключаючи, самі підключаєтесь до цих енергій.
Але аби щось отримати, треба щось віддати. І знову запитання енергії. Ваша щира енергія – це енергія вашої душі. І провівши її крізь всі свої тіла, тіла світла, ви можете транслювати їх оточуючим, дарувати їй цю енергію. Так проходить істинний енергообмін. І це закон. Хто його порушує, той сам себе блокує і енергетично його починає вибивати з ситуації. Ми це називаємо хворобами. Але ж їх у нашому житті може не існувати. Це життя в потоці. Але мало хто знає, що це таке бути в потоці. Але це просто рівень енергообміну. Вам дають енергію понад, а ви її пропускаєте як чистий провідник. І віддаєте світу довкола. І так все йде довкола, довкола. Чим краще і чистіше ви стаєте, тим більше ви отримуєте цієї енергії. Скільки можете, ви можете пропустити, не будучи чистим? Ані трішечки. Для потоку це неможливо. Чи можуть бути провідниками ті, хто цілковито не знають про цю чистоту? Звісно, що ні. Будь світлом. Світло пробиває темряву. Але не будь. Не будь-яка темрява пропускає темряву. Важливо у цей час для ваших свідомостей відчути, що багато що залежить від вас. Інформаційні пакети вже спущені давно на землю, вони довкола нас. Виключно тільки черпати залежить від нас. Відкривайтесь. Лише сліпий не може зараз стати зрячим. Використовуйте цю можливість для вашої еволюції. Це шанс перестрибнути на новий рівень, наступний рівень вашої душі і тіла. І хай багато хто з вас задумається про це. Як це можна зробити? Багато, багато хто з вас стримують в очікуванні того, що ситуація якось представиться сприятливою. Цілком зрозуміло, що ми відчуваємо, що це ви вважаєте як обережність, але це не добрий образ думки. Оскільки ви вступаєте в будь-яку ситуацію з певним сумнівом, страхом, недовірою, ви автоматично блокуєте потік енергії і його можливість розкрити свідомий діалог з вами. Часткове вкладання енергії може принести тільки частковий результат. Цей підхід є наслідком страху невідомого.
Друзі, ваше життя не відбувається шматками. Воно відповідає вам саме тим, який тон ви задаєте, форму вираження. Коли ви приймете свою нескінченну здатність творити, ви станете найсяючими, яскравими, прекрасними створіннями Бога у житті своєї мрії. Щасти вам! До, до нових зустрічей! В ефірі «Гармонія», я Олександр Шинкарук.